Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Хто держить дім свій у безладі, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Я неодноразово говорив про те, що Святе Письмо – це книга, дійсно, це Боже Слово. Але водночас це є досвід спілкування людини і Бога. Особливо Старий Завіт. І от ми зараз беремо для нашої молитви стихи із книги Приповідки для того, щоб повчитися певних правд про наше життя. Про те, як ми маємо відноситись один до одного і як ми маємо ставитись до Бога, і що це нам дає. Але водночас в книзі Приповідок ми знаходимо багато віршів, багато порад, які мають на меті допомогти упорядкувати не просто дім свій, свою сім'ю, але, можна сказати так, і всю державу. Адже наша держава – це наш дім. І ми маємо ставитись до своєї країни як до власного дому. І от сьогодні чергова е, настанова, що значить правильно упорядковувати свій дім. Хто держить свій дім у безладі, успадкує вітер. Тобто людина, яка не має порядку в своєму домі, вона, знаєте, живе наче бомж. Е, хто такий бомж? Це людина, яка не має постійного місця проживання. Це е, бомж, як це? Без особли... е, без засобів для існування. Тобто людина, яка не має засобів для прожиття, не має е, нічого, щоб дозволило їй жити спокійно. Така людина помикається від кутка до кутка. І от коли дім є в безладі, тобто всюди все розкинуте, бруд, людина, вона сіє вітер, як каже ця, цей стих.
Тому що там, де нема порядку, там нема впевненості в житті. А той, хто не є впевнений в житті, він є як перекоти поле, яким вітер віє, і воно летить туди, де шукаючи можливості, де закріп... зловитися, щоб води напитися. Тобто людина, яка живе в безладі, дім якої в безладі, тобто в безпорядок, це людина, це люди, сім'я така без надії, яка не має впевненості, яка не вірить в себе, якій байдуже до всього. В такій сім'ї люди живуть тільки власним, знаєте, аби мені було добре. Якийсь свій маленький куточок, знаєте, облаштує їй там добре, а все решта не цікавить. От саме так є в нашій країні, на жаль. Ми посіяли вітер в своїй країні через безлад. Безлад, який творився і, на жаль, далі продовжує творитися в нашій країні. Де, знаєте, все робиться шкереберть. Дороги ремонтують, елементарно просто скажу, навіть за дороги. Зараз час війни. Ви знаєте, от за оцих, за це повномасштабне вторгнення приходилось багато їздити, уже далі їздити туди, де зараз проводяться бої, знаєте, і приходилось попадати в села, такі доволі, я скажу так, глухі села, далекі від центральних доріг, від великих міст. Це невеличкі села, які, по суті діла, вимирають, де вже закриті школи, нема, лишилося там буквально якихось сто, сто сімей, двісті родин. Але до чого я це веду? І там дороги були розбиті. Реально розбиті, що туди було тяжко їхати, ми їхали, не раз їдеш і думаєш, лиш би машина витримала. Але їдеш, бо тому що живуть хлопці, а їм потрібно швидко їздити. І от е, одна з останніх моїх поїздок до них, я черговий раз їду по цих селах, і я шокований, приємно шокований, тому що там постелений добрий асфальт. І здавалось би, для чого в селі, де нема нічого, по суті діла, де є якийсь один фермер, який тримає багато техніки, але йому скільки там того треба. Але там є добра дорога. І ти розумієш, що ця дорога – це є рятівна дорога для наших військових. Тому що вони можуть швидко рухатись, можуть возити боєприпаси, ранених вивозити швидко.
Розумієте, коли вести пораненого по, по ямах, по ухабах, де в нього можуть бути переламані руки, ноги, розумієте, і чергова машина на швидкості стрибає на тих ямах, розумієте, там можна і, і вмерти по дорозі. А зрештою, не треба говорити про наших поранених. Подивіться на нашу державу, на ті села, де немає, де на, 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 на села, містечка, де дороги немає. І коли їдуть пожежні, швидка їде по тих ухабах, по тих ямах. Оці ці ями, ці розбиті дороги, вони зменшують риз, шанс на виживання і порятунок. Так от, оце все є наслідком безладу. Але що роблять, робили завжди в нашій країні? Брали одну ямку, її пафосно ремонтували, а три кілометри далі безладно. Розумієте, дорога, як на мене, це яскравий приклад показу, що в країні, про що в країні думають. Знаєте, тому от той, хто живе в безладі, він, його країна, тобто країна, вона в руйнації, вона в руїні. Я колись згадував, що коли наступила Велика депресія в Америці, в Сполучених Штатах Америки, там почалася катастрофа, масове безробіття, звільнення. Люди, люди не знали, як жити. Але чим, як вони вийшли із цього безладу, в який вони потрапили? Зараз я не хочу говорити про причини того всього, але був повний безлад в країні. Завдяки чому вони вийшли? Завдяки тому, що почали ремонтувати дороги, будувати дороги. Тобто вони почали єднати промислові місця, міста. В результаті почалася ця торгівля. Почався рух, почалося дотримування закону, почалося формуватись, формуватись порядок, економічний порядок, моральний порядок, духовний порядок, матеріальний порядок, тобто формування держави. Наш обов'язок зараз, ті, хто не хочуть воювати, ті, які бояться воювати. Так, я розумію, люди бояться. І той, хто боїться, його посилати на фронт не варто. Тому що він один, хто боїться, він може заразити своїм страхом ціле відділення. Але якщо ти боїшся, то замість того, щоб ховатись, замість того, щоб втікати за кордон, береш в руки лопату, грубо кажучи, і йдеш і працюєш, наводиш порядок в країні.
А хочете розуміти, що я маю на увазі порядок рідний? А ви проїдьтеся повздовж по наших дорогах. Подивіться, скільки сміття, який безлад. Порядок в країні має бути у всьому. Та, на це не має виділятися мільярди на облаштування якогось невеличкого парку. Але люди самотужки можуть прийти і це зробити. Коли почалося це повномасштабне вторгнення, Харків обстрілювали, дуже обстрілювали. Але попри те все люди жили в Харкові, і їм потрібно було рухатись. Але вулиці були засипані уламками, сміттям, всім. І знаєте, що мене дуже вразило? Те, що в цих от пабліках, в цих групах, оці особливо таксисти, хоч як вони на мене на них не нарікали, але вони сказали, якщо ви хочете, щоб ми вам допомогли, щоб ми рухались, нам потрібно розчистити дороги. Комунальники самі не можуть цього зробити. І знаєте, і люди виходили і наводили порядок в своїй, в своєму місті. Розчищали, прибирали, щоб можна було швидко рухатись, щоб люди могли рухатись. Ось це наведення, навіть отако. Тобто волонтери приходили і розгрібали, наводили порядок. Формування країни – це навести порядок. Порядок у всьому. Мені згадуються слова із фільму, можливо, це і в книжці, я не читав її, Булгакова «Собаче серце». І доктор Преображенський сказав таку фразу: «Руїна не в країні, руїна в голові». Тому що і руїна – це коли людина приходить в туалет і не попадає в нього, і після себе не прибирає. Оце руїна. І той, хто живе в такій руїні, він сіє вітер. Тож сьогодні є заклик до всіх нас навести порядок в своїх домівках, навести порядок на своїй вулиці, в своєму місті.
Навести порядок в країні. Але найперше навести порядок в своїй голові, усвідомити, що порядок – це спасіння, безлад – це руйнація, це руїна. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був для нас перемогою, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Хочу пригадати всім, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. В шостій годині наша молитва – це є молитва Вервиці. І на цю молитву я запрошую всіх до нашого храму, щоб о шостій годині ми з вами помолились до Богородиці в присутності цієї фігури свят... Своєї Матері Божої, Святіми, і тим самим просили у неї захисту і навернення для грішників. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.